Прем'єра 7 та 8 серії серіалу «Дрон» відбудеться 19 вересня на НТН, розпочинаючи з 19:20. В сьомій серії під назвою «Вінець королеви» команда поліцейських розслідує крадіжку грошей і коштовностей з квартири відомої фотомоделі Нелі. Підозра спочатку падає на її колишнього коханця, але завдяки спостережливості дрона та кмітливості Радмили вони виходять на слід іншого підозрюваного – бізнесмена Дмитра Будника. Паралельно керівник відділу полковник Хрущ на прохання сестри розслідує справу про крадіжку в квартирі її подруги Ніни Томенко та виявляє зв'язок між цими двома злочинами. У результаті викривається злочинна схема, організована фальшивою ясновидицею Стефою та її спільником Шнеком, які обкрадали довірливих клієнток. У восьмій серії під назвою «Картата сорочка» Лесь його вірним псом Дроном та їхні колеги розслідують вбивство невідомого чоловіка в квартирі колишньої актриси Ізабели. Загальну увагу привертає картата сорочка, у яку вдягнений невідомий, бо вона належить не йому. Першим підозрюваним стає друг Ізабели, музикант Домалевич, у якого був конфлікт з убитим. Але у ході розслідування дрон знаходить малесеньку деталь, яка допомагає вийти на справжнього вбивцю Євгена. Вбитий чоловік випадково побачив вкрадену Євгеном ікону, за що й заплатив життям. Ведучи розслідування, працівники відділу займаються велоспортом, а дрон працює для друзів індикатором нехорошої їжі.